Удень 12 травня війська РФ обстріляли Нікополь. Унаслідок атаки поранено людину. Дістали уламок з серця магнітом. У Дніпрі прооперували військового. Світлини волонтерок, що чекають коханих з фронту, у Дніпрі відкрили фотовиставку.
Удень 12 травня війська РФ обстріляли Нікополь, повідомив міський голова Олександр Саюк. Унаслідок атаки поранено людину. У місті зруйновано три приватні будинки, господарчу споруду та паркан. Також російські снаряди побили релігійну будівлю, сім приватних будинків, шість господарчих споруд, автомобілі та паркани. Пошкоджено газоводи та лінії електропередач. Аварійні бригади відновлюють їх.
Пряме попадання в будинок. Так що нема ні даху, ні вікон, ні стін.
Обстріляли росіяни з важкої артилерії Нікопольський район й у ніч на 12 травня, повідомив представник ДСНС в області Сергій Ковтонюк. Під вогонь потрапили Нікополь, Червоногригорівська та Марганецька громади. Загиблих та поранених унаслідок цієї атаки немає.
Місця прильотів зараз обстежують рятувальники. Також, за уточненими даними, через вчорашній вечірній обстріл у Мирівській громаді пошкоджені лікарня, адмінбудівля та 11 приватних будинків. Повністю зруйнована одна господарська споруда та ще 7 пошкоджені. Також побиті мікроавтобус, легковий автомобіль, газогони та лінії електропередач.
Это множественное осколочное поражение процентов. Было ранение шеи, грудная клетка, конечности.
Військовослужбовець Сергій потрапив під обстріл на Донецькому напрямку. Нині все його тіло в осколкових пораненнях. Деякі частинки снаряду застрягли у тілі. Ще один влучив у серце.
Вот видите осколок, который находится в сердце и движется в такт сердцу. Вот это повреждение легкого, вот это вот затемнение. Тут все должно быть светлое. Осколок прошел вот так вот сверху.
Військовий до лікарні надійшов у тяжкому, але стабільному стані. Уламок снаряда, каже хірург, застряг у серцевому м'язі. Утім, міг зсунутися будь-якої хвилини.
Во-первых, он не прошел насквозь, это раз. Во-вторых, там возле его, там, где он зашел, располагается очень крупная артерия сердца. Он прошел вообще под ней. То есть, если бы он повредил ее, то у пациента был железный бы инфаркт миокарда. Он был прооперирован у нас с помощью искусственного кровообращения, то есть на остановленном сердце, потому что по-другому до осколка не добраться.
Серце Сергія, розповідає хірург, зупинили на 15 хвилин, аби не пошкодити його під час операції. Діставали уламок магнітом.
Немножко рассеча мышцу и используя магнит, то есть подведя его ближе, он, ну, грубо говоря, выпрыгивает из места, где он расположен.
Нині Сергій при тямі у реанімації. Як потрапив під обстріл, каже, не пам'ятає. Оговтався уже у Дніпрі.
Нормально. Стан задовільний. Уламок є в серці. Достали. Мабуть, родився в рубашці. Я був радий, що Я оживився. Здоровий.
Сергій доєднався до ЗСУ на початку повномасштабного вторгнення. Каже, що вдома на нього чекає дружина та троє дітей.
Я мрію, щоб скінчилась війна. І Україна була єдина.
Операція на серці була найважчою, каже хірург Віталій. Утім, попереду ще декілька, аби дістати уламки шиї та плеча. Лікар дає позитивний прогноз. Уже за 2-3 місяці Сергій зможе повернутися до звичайного життя. Софія Москаленко та Олексій Коренєв. Суспільне новини, Дніпро.
Служба безпеки України викрила двох ворожих агітаторів з Дніпропетровщини. За даними слідства, один з них – житель Кривого Рогу. Він підтримував антиукраїнські публікації в соцмережах та закликав армію РФ захопити та відокремити Дніпропетровщину від України. Інший житель Жовтих Вод в соціальних мережах підтримував російську воєнну агресію та необхідність приєднання українських міст до Російської Федерації. Під час обшуків у чоловіків вилучили техніку з доказами. Обом повідомили про підозру за посягання на територіальну цілісність і недоторканність України. Їм загрожує позбавлення волі на строк до 3 років.
У Дніпрі створили єдину платформу «Обирай своє майбутнє», на якій розміщена інформація про всі заклади освіти міста. Вони розподілені на загальну середню освіту, коледжі, заклади професійно-технічної та вищої освіти. На онлайн-ресурсі можна переглянути інформацію за темами: подання документів, бюджетний і ліцензійний обсяг, профілі навчання, спеціальності закладів освіти, міжнародні програми тощо. Це, за словами директора комунального підприємства «Є Дніпро» Артема Трапезнікова, спрощує процес вибору навчального закладу.
Обирати стосовно 5-7-10 освіти, куди нам вступити, а на що мені.
Всі заклади освіти тепер в реальному одному доступі. Нам не потрібно шукати по іншим сайтам, як вступити, де приймальна комісія, де номери телефонів і тому подібне. Тобто ми зробили єдину платформу Дніпра, де кожен охочий українець може знайти свій майбутній університет, ліцей, коледж або професійно-технічне училище. Там є зворотній зв'язок, тобто ми тепер розуміємо, що кожен охочий, батьки, абітурієнти зможуть написати особисто повідомлення закладу освіти, а заклад освіти вже особисто відповість у месенджері, який вказали йому абітурієнти.
У Дніпрі провели навчання з виховання дітей, позбавлених батьківського піклування. За словами директорки Дніпровського міського центру соціальних служб Анастасії Тищенко, такі тренінги в них проводять щороку. Цього разу у навчанні взяли участь 82 учасники. Одна з них, Тетяна Харченко, розповідає, 6 років тому удочерила дитину та мала складності у вихованні.
Было очень много проблем, так как девочка попала в семью в 6,2, это уже был довольно-таки сознательный возраст, это уже была сформированная личность. Воровство и бродяжничество. Работали работники служб, психологи, работала ювенальная служба, И беседа, общение с детьми, каждодневная вода точит камень, каждодневное, каждоминутное общение, общение, общение. И вот на данный момент мы забыли об этой проблеме.
Музей тоталітаризму заснував херсонець Віталій Трибушний. Ідея виникла у 1989 році після розгону антирадянської демонстрації у столиці Грузії Тбілісі. Першим експонатом стала саперна лопатка, яку у 1945-му приніс з фронту батько Віталія Олександровича. За словами власника музею, ними радянські військові били демонстрантів у Грузії. Музей чоловік збудував у себе на подвір'ї.
Почав все збирати, збирати. Спочатку воно тут, на цьому місці, сараї стояли. І я отож на стінах все це повивішував. Але скоро місця не хватало. Завішував всі стіни. Ось. І на вулиці ті, що могли витримати. Ось. То тоді зрозумів, що треба будувати. Для цього, ну, ото сів і почав малювати, малювати. І от так і з'явився цей музей.
Віталію Олександровичу 75. Все життя пропрацював лікарем-психіатром. За понад 30 років зібрав більше 300 експонатів. Дещо знаходив сам, щось приносили знайомі. Серед речей колекції – годинник з Києва, який рухається у зворотному напрямку.
А тут же такий надпис. После победы Октябрьской революции не только изменился ход истории, а и время пошло по-другому. И весь мир движется вперед, а мы опять к феодализму.
Під час окупації Херсона власник музею чекав, що російські військові прийдуть і до нього. Найбільш провокативні речі зі стін познімав.
Хто стукає в калітку, я виходжу. Доброго дня, що ви хотіли? Та ось я із комендатури хочу подивитися ваш музей. Я говорю, ну, будь ласка, заходьте. Але кажу, якщо надписи не читати, то це просто ви будете роздивлятися картинки. Картинка одна є, і написано: «Пейзаж России хорошеет, но нас не слышно в том саду. Привычка жить с петлей на шее мешает жить с огнем в заду». І ото, де капкан, може, ви бачили, висить, а там було написано «Рука Москви». І де про Росію чи Москву він ті надписи <laughs> позабирав. Дуже так хвилювався, що прийдуть і почнуть це все громити. Але він каже мені, якщо прийдуть, от тобі телефон, хай телефонують, а ми з ними самі будемо розмовляти. От зараз подивитесь, що таке рука Москви.
Як тільки хтось ото їм повірив і ось і все. Кришка захлопнулася і вже, якщо попав у капкан, то звідси вже не вирвешся.
За словами власника, вхід до музею тоталітаризму вільний. Відвідувачі є і зараз, але через війну їх стало менше. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.
Світлини волонтерок, що чекають коханих з фронту. У Дніпрі відкрили виставку, яка складається з 12 фотографій. Серед знімків як індивідуальні, так і сімейні. Такі фотосесії дають жінкам психологічну підтримку, зазначає автор світлин Ігор Співак. Виставку організував благодійний фонд «Пісні, народжені в АТО».
Це був проект, скажімо так, психологічної допомоги, навчання психологічній допомозі, самодопомозі для волонтерсько-ветеранських, волонтерсько-військових родин. Мені запропонувала моя подруга взяти участь, вона також волонтер, вона дружина військовослужбовця. Чоловік прийшов на кілька діб у відпустку, і ми змогли всією родиною сфотографуватися.
Люди приходили до мене, я їх фотографував, віддавав їм, щоб вони мали собі на згадку сімейні портрети. І кращі з них ми винесли на цю експозицію.
Фізичні вправи з елементами танців. У Дніпрі для пенсіонерів проводять оздоровчі руханки на свіжому повітрі. Локаціями обрали парки імені Глоби, Тараса Шевченка, Новокодацький, а також зону на жилому масиві Ломівський. Нині гімнастику відвідують понад 200 учасників. Долучитися до занять запрошують жінок віком від 55 років, а чоловіків від 60. За словами тренера Сергія Молчанова, заняття в парку Глоби проводяться щосереди та у п'ятницю о 10 ранку. Записатися можна в університеті третього віку.
Це для нас ковток свіжого повітря. Ми тут крокуємо в ногу з часом, ми розвиваємося. Спорт – це наше здоров'я.
Це не тільки фізкультура, це ще ми і розвиваємося у танцях. Все, що ми робимо, це все для користі здоров'ячка.
Це зарядка для психічного стану, для фізичного нашого стану, для нашого здоров'я. Це для того, щоб ми відчували життя. Поки ми рухаємось, поки ми спілкуємось, ми живемо. Це для того, щоб ми могли якось відволіктися від того, що зараз діється, щоб ми могли вміти радуватись. Та саме перше – це продовження нашого життя.
Ви дивитеся Суспільне Дніпро. Підписуйтеся на Суспільне Дніпро у соцмережах.